Усім привіт, друзі і гості каналу. Сьогодні хотів би приготувати смачний, простий і поживний сніданок. Для цього нам знадобиться курячі яйця, сіль, перець, мясо, а також плавлений сир. Ось так ось. З чого ми починаємо? Потрібно розбити два яйця і збити їх. І за смаком додати сіль і перець. Ось. Зараз я почну це робити, але зроблю за кадром, щоб не шуміти тут. Так ось, яйця я вже посолив, взбив за кадром. А, єдине, що можна було б і поперчити їх. Зараз ми це зробимо, а за цей час підпалимо вогонь, зачекаємо, доки нагріється наша сковорідка. Ось. Додаємо перець. Я вам рекомендую дуже не солити яйця, тому що мясо у нас вже йде солене, тому не варто його досолювати. Можна краще недосолене, ніж пересолене. Ось так от. Змішаємо ще з перчиком. Заодно розіб'ємо сіль, яка не розтворилась. Дуже полюбляю ці сніданки такого плану, тому що швидко, просто і поживно. Ще якщо це шматочок хліба підсмажити на вершковому маслі, то взагалі. І ще скляночка кави чи чаю, те, що потрібно. Так, сковорідка у нас вже готова. Можемо заливати наші яйця. Ось так от. Зараз маємо трошки зачекати, щоб воно трошки, хоча б трошечки прожарилось, і можна буде додавати мясо. От, але я трошки помилився зі сковорідкою. Краще брати сковорідку із товстим подвійним дном. У мене ось така легенька алюмінієва, ну, але від Тефаль.
До речі, непогані класні сковорідки від Tefal. Єдине, я ж кажу, що краще було б, якби було подвійне дно, тому що вони тоненькі. І доволі часто продукти, наприклад, якщо ви панкейки смажите, вони просто всередині не встигають пропектись. Начебто зовні, наче вони і рум'яні, а й зсередини трошки сировате тісто. От у нас вже яйце підходить до кондиції. До речі, тут такий рецепт, ну це я вам покажу один із прикладів. Можна додавати все, що вам заманеться. Наприклад, можна мясо замінити на салямі, чи, наприклад, салямі замінити на щось інше. Можна, наприклад, обсмажити бекон і зверху залити яйце, або, наприклад, обсмажити бекон, забрати його, залити яйце і зверху викласти бекон. Тут все залежить від вашої фантазії. Ось наше мясо. Воно вже, це варене мясо, здається, балик, якщо я не помиляюся, по-українськи забув, перепрошую. Ось. Так, яйце в нас вже готове. Тепер ми викладаємо мясо. Ось так от. Викладаємо мясо. Ось. Це буде щось фантастичне. Так от, і я думаю, що пора вже викладати наш сирок. Ось такий от палений сирок. Розриваємо на шматочки. Я ось зробив порцію на 2 яйця, а ви дивіться, дивлячись, яка у вас, наскільки ви персон розраховуєте. На 2, на 3 можна, звісно, і більшу сковорідку, і збільшувати кількість яєць, м'яса, сиру. Ось так от це все виглядає. Тепер ми це накриємо кришкою і зачекаємо, щоб сирок наш розтаяв. Ось буквально через 2 хвилинки, що в нас із цього вийшло. Як бачите, весь сир розтаяв, розтікся по всій страві. Ось так це виглядає. Ну, не знаю, я би вже б його їв. Не знаю, як ви. А я оцінюю це на 5. Похвалю сам себе.
Ось так от. І зараз будемо це викладати все на тарілочку і снідати. Ну, ось і час. От у чому зручність сковорідки Тефаль. Окей. І навіть ні краплі масла. І що в нас з цього вийшло? А ось і дивимось. Ось така от апетитна яєшня. О-о-о. Прилип сир. Ай. Ну як же без фейлів? Ось так, ну ви зрозуміли. Це сир, на жаль. Усім смачного, дякую вам за перегляд. Повторюйте і насолоджуйтесь смаком. Усім па-па і ставте лайки обов'язково.